Друзі, усім привіт! Знову в мене поповнення на господарстві. Пару днів назад купив собі ось таке телятко. Це в нас, друзі, телиця. Має вже 1,5 місяця. Ось так, бачите, воно виглядає. Точніше, 17 березня, друзі. 17 березня народження. Бачите, таке чорно-білої масти. Бачите, назвав я його, друзі, Ромашка. Ну, не знаю, чи правда йому підходить це ім'я. Ну, вирішив так назвати. Зараз у нас весна, все кругом розквітає, і від цього дав таку назву. Ромашка. Думаю, красиве ім'я. Бачите, як воно тут нащурило вуха, щось дивиться. Ось таке телятко, бачите. Даю йому вже сіно. Правда, друзі, воно дуже сильно в мене грубе. Дрібне сіно все з'їли мої бички. І полишалися, ось бачите, такі палки. Ну нічого, я все одно беру, кидаю сюди йому, воно собі його бере, перебирає. Дрібне сіно, ну, з цього об'єму щось там з'їдає, а ось це грубе, що лишається, ось ці недоїдки, я беру під нього підстелюю. Ось так. Пробував швидше, ось, бачите, я йому сюди кидав за драбинку, но не дістає, друзі, ще йому задалеко сюди. Треба чекати, хай підросте, і тоді воно вже буде собі брати за драбини і собі це сіно їсти. Тому поки що кидаю сюди в жолоб, і воно собі з цього жолоба їсть. Ось так беремо, годуємо це теля. Загалом, друзі, я вам казав ще в попередньому відео, що я зараз хочу купити цих телят десь біля 5 штук. Це вже буде в мене друга партія. Першу, друзі, партію цих телят я купив десь на початку серпня 22-го року. Це я був взяв 5 бичків, і ось дотепер я їх беру годую. Ну і про них вам постійно знімаю відео і розказую, ну, як я їх беру годую. Ось так. Думаю, цих бичків десь тримати там до вересня, жовтня місяця. Хай вони ще, ну, добре підростуть, наберуть там, ну не знаю, 450, 500, може хтось там і більше набере кілограм живої ваги. І тоді їх вже буду продавати. А натомість хочу вже поставити, натомість, друзі, ось цих бичків, що я їх продам, хочу поставити другу партію на відгодівлю. Ось так. І оце буде перше теля, що я ось купив з цієї другої партії. Правда, я їх хотів купляти чуть пізніше, десь в кінці травня місяця, бо в мене зараз, друзі, посівна, треба ще зібрати і врожай кукурудзи, треба знову їхати, там ще культивірувати, дискувати поля. Коротше, багато, ну, на це йде часу. І я думаю, вже як відсіюся, і тоді вже буду купляти. Але ось мій сусід продавав ось це телятко. Говорить, якщо тобі може підходить, теля, каже, дуже, ну, непогане, добре їсть.
Ну, ніякого поносу, друзі, діареї немає. Воно досить і з великої худоби, бо сусід має корову там біля 6 центнер. І каже, якщо хочеш, прийди подивися, як тобі сподобається, то бери собі забереш, купиш в мене. Тому взяв, друзі. Телятко дійсно непогано. Хоча я, правда, хочу купляти бички, бо бички вони зазвичай швидше ростуть і на них більша ціна. Ну, як вже підвернулася ось телиця, думаю, нічого страшного, будемо годувати. Так само буде, друзі, їсти, рости. Пізніше, може, і комусь на руки продати, може хтось собі схоче корову. На корову це теля взяти, подивимося. Тому взяв. А решта, друзі, телят, я вам повторююсь, буду трохи пізніше купляти. Це я, напевно, що поїду до свого знайомого, друзі, фермера. Він там тримає корови, він, ну, цих телят дуже багато там, а я собі виберу і вже привезу сюди додому і буду їх брати годувати. Ось так. Бачите, хочу собі лягнути. Вже як там купимо ці телята, якусь частину, може, цих телят вижену, друзі, собі на двір. Ну, там, 3, може, 4 телятка вижену, припну, і вони будуть собі там ціле літо пастися. А якусь частину, може, буду тримати ось тут в стайні і там брати їх годувати. Ну, це, правда, ми ще подивимося. Ось так, перше купимо, а тоді вже будемо дивитися, як годувати. Ось бачите, як воно собі лягнуло, відпочиває. Думаю, друзі, по цьому все вам розповів. Давайте ще по відгодівлі. Відпоюю, друзі, я його сухим молоком. Я ось сюди все вам приніс. Хочу показати. Це, друзі, ось зліва сухе молоко, а тут спеціальний гранульований там корм. Ось так. Ось така фірма. Feedline називається, друзі. Говорю наперед, це не є реклама, просто вирішив вам принести, показати. Я, якщо чесно, хотів з кимось зв'язатися, з якоюсь компанією, хотів співпрацювати, думав, може хтось мені відправить якусь продукцію. Ну немає, друзі, в нас в Україні такої компанії. Ніхто чомусь не хоче відправляти. От цього виробника я купив, тому що в місті, друзі, Жидачів, там є, ну, контора, чи як вам сказати, магазин від цього бренду. І я поїхав машиною і купив, тому що, ну, не хотів в інтернеті заказувати, бо доставка дорога. І, ну, немає більше у нас таких від інших виробників, тому взяв ось від цього. Ось так. Повторюсь, друзі, це не реклама, тому просто вам беру, показую. Я також від цього бренду, друзі, купляв ось ці добавки, ну, БМВД, свині годував. Ось тут я вам показував швидше, ось моя свиня. Ну, нічого поганого не можу сказати, не знаю. Свині, в принципі, росли непогано. Ось так. Ну, правда, я іншими, друзі, Ну, цими добавками не годував від інших брендів. Може, є і якісь кращі, тому не порівнював, не можу сказати. А так мені, в принципі, цей виробник сподобався. Свині росли непогано. Коротше, це в нас, друзі, сухе молоко. 25 кг. Коштує щось 1040 чи 1060 гривень, не можу, друзі, точно сказати. А цей мішок коштує 580 гривень. За два цих мішка був віддав щось 1600 з копійками. Вже, правда, ну, не можу, друзі, точно сказати. Ну, щось в тому районі воно коштує. Ось так. Цього мішка стає, друзі, на 40-42 дня, плюс-мінус. Бачите, як воно виглядає. На раз йде ось такий, друзі, стакан 200-грамовий. Бачите, я собі взяв ось такий де стакан на 2 літри води. На 2 літри води і 3 рази на день, друзі, відпоюю я це телятко. Ось так. Стає на 42 дня, друзі, коштує 1000 гривень. Ну, це є в декілька разів дешевше, якщо відпоювати натуральним молоком. Давайте зараз порахуємо. Натуральне молоко у нас коштує 25 гривень. Три рази, друзі, відпоювати по 2 літри. Це у нас буде на день 6 літрів, так? 6 літрів множимо на 25, це у нас вийде 150 гривень. Якщо 150 гривень помножити на 30 днів, <clears throat> на 30 днів, друзі, це буде у нас 4,5 тисячі гривень. Тобто, думаю, бачите, яка різниця. А це коштує 1000 гривень. 1000 гривень, друзі, коштує мішок, його стає на 42 дня. Це якщо поділити на день, де треба 1000 гривень, друзі, поділити на 40. Це десь буде 25 гривень, так? 25 гривень, друзі, йде на день, щоб ось відпоювати ось таке телятко. А натуральним молоком 150 гривень. Тобто, думаю, бачите, яка різниця. Воно має ось там, ось склад там. Правда, тут не видно, друзі, що пише. Я вам швидше показував. Я вам, як може сфокусується камера, поставте собі на паузу. Там і соя, друзі, і соняшникова макуха, там всякі оці компоненти є, воно змішано. Воно запах як... На запах, друзі, воно як капучино. Ось як купляєте капучино, воно ось такий має запах, бачите.
Кидаєте ось такий стакан, відро, заливаєте, друзі, такої 2 літри теплої води. Добре, треба це вимішати і ось даєте телятку. Вже його беру, відпоюю вже декілька, друзі, днів. Ну, в принципі, все добре. Ніякого поносу, діареї, нічого немає. Все з цим телятком добре. Ось так. І разом до цього, друзі, сухого молока рекомендується купити ось ці добавки, ось цей предстартовий предстарт, чи як він тут пише, що у нас корме. Ось бачите, він гранульований. Тут можна склад почитати. Це у нас йде, друзі, пшениця, кукурудза, ячмінь, продукти різної там переробки, вапнякове борошно, монокальцій фосфат. Ну, бачите, поставте собі на паузу, почитайте, воно все там, бачите, вимішується і роблять ось такі гранули. Ось так воно, бачите, все виглядає. І це, друзі, я все беру, засипаю йому сюди ось, бачите, зробив ось таку, ну, типа кормушку, чи як це сказати. Засипав, воно поп'є собі цього молока, трохи сіна з'їсть і бере ось ці гранули їсть. Ну, правда, воно ще так не привикло це їсти, треба трохи навчити його. Ну, потроху їсть. Також до цього можна і давати мелене, друзі, зерно, там пшениці, ячменю, кукурудзи, також разом з цим вимішувати. Ось так, і так воно телятко буде рости. Так, беремо, бачите, годуємо. Ось так, бачите, друзі, телятко їсть ось ці гранули, що насипав. Правда, не побагато, так потрохи. Насипав, воно ще привикає, ну їсть, їсть. Ці гранули дуже, ну, на запах такий приємний запах мають, такий дуже приємно, друзі, пахне. Такий різкий запах, чи якось можна це пояснити. І воно, бачите, потроху бере це їсть. Дивіться, бачите. Не побагато, но бере собі мордочку туди запихає і ці гранули бере, підбирає, бачите. Ось таке телятко. На. На, бери, бери.
Так. О, бачите? Час від часу, друзі, ось тако пробую. Ну, з руки так як даю, щоб воно привикло. Бачите, як воно їсть. Нічого, воно собі з часом само привикне. Дивіться, бачите. Воно, правда, ще телятко мале, воно, друзі, ще не має такого смаку, апетиту, воно так, знаєте, буде раз їсти, раз не їсти. Ось. <laughs> Ось таке, бачите, телятко смішне. І я вам, друзі, казав, що я не пошкодую пару тисяч гривень. Я ще куплю БМВД, куплю, друзі, вітаміни, хочу проколоти це теля. І мені цікаво, чи буде, друзі, різниця. Якщо годувати бичків без оцього всього, без цих добавок, без цих вітамінів, без цих всяких БМВД, я вам, ну, роблю все постійно заміри про свої бички, я їм цього не давав. І зараз ось цю другу партію закуплю цих бичків. Я їм буду ось ці всі добавки давати, їх проколю нормально і подивимося пізніше, яка буде різниця. Чи варто на це тратити гроші. Ось так. І буду ще, правда, дивитися, щоб купити хороші телята. Такі, щоб вони, ну, були здоровими, щоб в них ніякої діареї не було. Бо, ну, діарея для телят – це, друзі, біда. Біда, вони дуже пізніше відстають в рості. В рості, навіть якщо запустити цю діарею, то телятко може навіть померти. Ось так. Тому мені вже дуже цікаво, хочу зробити ось такий експеримент. Бачите, думаю, вам все розказав, показав. Повторюсь, друзі, це не реклама, ніякі посилання, нічого, друзі, я не буду вам вказувати, просто вирішив вам показати. Ось так. Повторюсь, показую вам, як воно ще раз виглядає. Це сухе молоко, ці добавки. Будемо так брати, годувати. І пізніше я вам зроблю, друзі, відгук, розкажу свій досвід, що від цього буде користь від цих добавок. Ну, сухе молоко я все одно мушу купляти, бо я, друзі, корови в себе вдома не тримаю, тому я мушу чимось брати це відпоювати. Тому, бачите, добре, що є ось такі замінники молока, що можна брати, годувати, друзі, відпоювати цих телят. Ось так. Тому, друзі, кому цікаво це відео, ставте лайк, підписуйтесь, друзі, на канал, обов'язково пишіть коментарі, може давайте якісь там поради, діліться, друзі, своїм досвідом, як ви годуєте бичків. Мені все цікаво, друзі, я читаю ваші коментарі, комусь навіть відписую. Пишіть, друзі. Тому дякую всім за перегляд і до зустрічі.